Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Dmytro Kraivskyi, наша команда Cryptonit. Даний ролик, як і всі інші ролики, буде пізнавальним, цікавим та корисним. Тому рекомендую його додивитися до кінця і не пропускати. Будемо говорити про ринок криптовалюти, поділюся своїми думками, очікуваннями та можливими сценаріями розвитку подій. Сідай зручніше, а ми починаємо. Поїхали! Першим ділом ми повинні поговорити про індекс долара. Я неодноразово говорив про це в своєму телеграм-каналі і буду говорити, адже це те, що ми повинні знати. Якщо простими словами, це співвідношення долара до корзини шести валют: євро, єна, фунт, франк, крона і канадський долар. Це ті країни, які тісно співпрацюють з США і мають можливість впливати на її економіку, адже це є діючі партнери США. Всі ми прекрасно бачимо, що відбувається на фінансових ринках. NASDAQ, S&P 500, криптовалюти всі падають відносно долара. Чому відносно долара? ФРС піднімає ставку, тим самим зміцнює долар. Він стає стабільнішим і надійнішим. Але все це відбувається штучно. Перед тим, як піднімати ставку, само собою, що США надрукували немаленьку кількість коштів, яким тепер хоче надати цінність завдяки тим, що піднімають ставку. І всі активи, такі як акції, криптовалюти, на фоні надійного долара вважаються високоризикованими активами. Тому люди просто-напросто їх переливають нібито в щось стабільне, надіючись зберегти свої кошти від кризи, яка настала. І як тільки ФРС почне опускати ставку, хоч вони і заявили, що будуть піднімати або стримувати її на високих показниках до 2023 року, але вже появилися сумніви, вже появилися причини, чи будуть її піднімати. І недавно відбулося екстрене засідання ФРС, причиною якого стала заява або прохання від ООН пом'якшити агресивну політику. Тяжко оцінити дану ситуацію і сказати, як вона повпливає на ринок, адже скоріше за все, що ФРС не буде змінювати політики. Єдиний варіант, який може трапитись, вони зрозуміють, що не можуть впоратися з ситуацією в світі, і вернеться до стратегії, яка завжди їх спасала. Почнуть друкувати зелених друзів. Ситуація в світі не найкраща. Як тільки почалась коронавірусна криза, всі вирішили друкувати кошти. Тим самим фінансова маса, фіатна маса в ринках виросла, можливо, не в сотні, але в десятки разів. Тим самим кожна країна страждає від інфляції, адже в ринку появилася велика кількість грошей, яка не має цінності. Переходимо на екран комп'ютера. В Телеграмі я опублікував пост, а хто підписаний, той слідкує і знає, і в курсі усіх актуальних подій. Ми зробили підбірку просадки за рік самих топових валют відносно долара. Турецька ліра 52%, євро 18%. Усі країни страждають від інфляції. Якщо говорити про долар, який сам за останні 4 роки впав на 67%, Відносно біткоїна. Ну, наголошую, відносно біткоїна. Тому просадка біткоїна на 70% вже не така страшна відносно просадки інших надійних стабільних валют, в які люди переливали свої активи. У ході біткоін просів на 70%, але ми повинні зрозуміти, скільки грошей захочуть надрукувати, стільки надрукують. І плюс біткоїна в тому, що в нього деінфляційна модель. Його не може бути більше, ніж запрограмовано. Я також про це неодноразово говорив, і ми про це повинні пам'ятати. Адже люди переливають свої кошти з високоризикованих активів в більш надійні, але нам дістаються просто фантики, яких на ринку стало більше за рахунок печатальних станків. І по факту ми продаємо дійсно цінний актив, збільшуючи кількість паперців, яких просто в ринку стало багато. Відкриваємо графік, ми бачимо кореляцію біткоїна відносно долара і одразу можемо зрозуміти, як тільки долар втрачає свою цінність, біткоін починає рости. Ось цей весь період, це коронавірусна криза, коли штампувалися долари за рахунок того, що біткоїна є так званий халвінг, про який я неодноразово говорив, він автоматично ріс, в нього прийшли нові кошти, і також долар знецінювався, тому біткоін виростав скоріше. Ми знаходимося приблизно в тій відмітці, коли індекс долара на своїх пікових значеннях, а біткоін просів приблизно на 70%. Індекс долара на своїх пікових значеннях. Питання, чи зможе ФРС і США втримувати індекс долара на високих значеннях? Я думаю, ні. Я нечайно загубив один цікавий графік, в якому я хочу, який я вам обов'язково публікую в телеграм-каналі. Там наглядно показаний приклад, що ФРС притримувався такої політики, піднімаючи ставку, але це тривало недовго, адже піднімаючи ставку, вони ж вбивають власну економіку і все одно повертаються до старого методу друкувати кошти. На тому графіку наглядно видно, що йде друкування коштів, потім йде боковик, нібито намагаються дати цінність долара, і знову друкують кошти, і так триває циклічно. А ми повинні пам'ятати, що у нас є біткоін, в якого деінфляційна модель, і приблизно за 340-360 днів відбудеться халвінг. І в минулому ролику я публікував статистику, що приблизно за 300 днів до халвінгу біткоін починає трошки рухатись. Люди починають усвідомлювати, що долар – це не найкращий варіант зберігати свої активи, а краще перелити їх в біткоін, який набуває цінність часом. Само собою, що не всі люди готові переливати кошти нібито з стабільних валют, таких як долар, хоча долар зараз є найстабільнішим, і переливати свої гроші в біткоін, який в просадці на 70%. Сам факт того, що індекс долара знаходиться на своїх пікових значеннях, дуже боляче буде піднімати і втримувати ставку на високих показниках. Взяти біткоін як інвестицію досить непогана ідея. Це не фінансова рекомендація, я її не хочу давати, просто ділюся своїми думками.
В ринку все циклічно і рано чи пізно ринок розвернеться. І взяти біткоін як інвестицію, я думаю, що це найкращий варіант відносно долара, який знецінюється, а біткоін є деінфляційний. І якщо ви позиціонуєте себе на ринку інвестором, ви заробите, питання просто часу. Хоч і велика кількість людей вибрала біткоін як інвестицію і, можливо, купляли його за не найкращим курсом, але в мінуса на них нема. Президент Сальвадору сказав, ми не втратили 50 мільйонів на інвестиціях в біткоін, тому що ми його не продали. Це не реалізований мінус. Як тільки вони його продадуть до якогось стабільного активу, вони зафіксують мінус. І в них вже не така велика просадка відносно стабільних валют до долара. В одному із роликів я наголосив, що вересень завжди закривається в мінус, так і сталося. Відносно серпня в нас просадка мінус 3%. Якщо глянути на жовтень, жовтень зазвичай йде зеленим місяцем. Це не означає те, що ми будемо рости. Просто відносно закриття свічки в вересні, а жовтень може дати якийсь нам невеликий відскок, невеликий профіт, там, можливо, може бути 5%, 10%, можливо і більше. Якщо взяти за середні усі місяці, то він давав ріст приблизно 18-22%. Насправді, я не є мега класним спеціалістом у макроекономіці, я це питання активно вивчаю, своїми думками ділюся в телеграм-каналі. А усе, що я знаю, усе, що я вивчаю, публікую тут. А ситуація поки що у нас така, яку я вам розказав. ФРС намагається підняти ставку, скоріше за все, що в нього це не вийде, він зрозуміє, що політика занадто агресивна, він вбиває свою економіку. Можливо, він не буде ставку піднімати вище або попробує певний період втримати її на високих показниках, але однозначно рано чи пізно він буде її опускати. Я сам по собі бик, я налаштований по бичому, я дитина булрану, адже заробляв на рості. Можливо, я співставляю всі ці факти для того, щоб переконати себе, повірити в те, що рано чи пізно настане розворот, шукаю всі фактори, співставляю, але я не забуваю те, що може бути просадка, і все-таки надалі протримую свої стратегії. Депозит розділив на три частини: 40% вже в ринку, 30% докуплю нижче і ще 30% докуплю ще нижче. Переходимо на графік і можемо побачити, що пік росту був в листопаді. З того моменту ми приблизно 320 днів йдемо в низхідному тренді. Ми намалювали ось таку лінію, приблизно 3 рази на ній торкалися. Можемо відкрити 4 годинку, побачити, що ми сьогодні, навіть не сьогодні, а взагалі в неї вперлися і, можливо, будемо пробивати. Зафіксуємося вище неї, це не означає те, що ми там одразу вже будемо рости, просто факт того, що ми покидаємо низхідну структуру, може бути. Як варіант, ми можемо опуститися нижче. Не думаю, що ми будемо бити лой. У нас сильний покупець в районі 19 тисяч, який не дає ціну опускати. Як варіант, ми можемо просто Сквізами брити лонгістів, шортистів, йти в боковику, заставити людей боятися, тим самим скидати їхні позиції. Чим більше люди бояться, тим більше шанс того, що ринок піде на розворот. Пригадую цікавий мем, коли біткоін коштував 70, майже 70 тисяч доларів, мені люди писали, казали: блін, як тільки біткоін буде коштувати 20 тисяч, я продам квартиру, хату, одразу його куплю. Насправді ті люди на даних відмітках просто-напросто бояться. Можливо, вони думають, що біткоін піде нижче, вони очікують 14-16 тисяч доларів. Хоч і не факт, що це трапиться. Я в ринку вже є, мені не страшно. Бити лої не думаю. Скоріше за все, що просто ми будемо йти в боковику, брити шортистів, лонгістів. Я тут намалював зону, і як я намалював, так ми і ходимо. Раз побрили, вибили, вибили, вибили. І по факту ми постійно збриваємо людей, які намагаються щось зловити, набрати якісь позиції. У нас сильна лінія підтримки в районі 19 тисяч, ми приблизно 10 разів її торкалися. Ніяк не можемо закріпитися нижче, просто збираємо ліквідність, ось так і ходимо. Якщо говорити про думки на ринку, не думаю, що ми будемо бити свій лой, хоча якщо ми поб'ємо лой, нам відкрита дорога там на 16-15 тисяч доларів. Скоріше за все, що, як я вже сказав, будемо ходити в боковику і збирати ліквідність. Якщо говорити локально, у нас вимальовується висхідна структура. У нас є тут ліквідність, вона, звісно, невелика відносно зони імбалансу, до якої ми можемо прийти. Я все-таки очікую те, що в нас локально буде розворот. Якщо ми закріпимося вище низхідної лінії, ми спокійно можемо повільно локально рухатись догори. У нас є магніт, найбільший магніт, який я бачу, це зона імбалансу в районі 21 тисячі, куди я хочу побачити ріст. У більшості випадків ось таке закриває. Тому, якщо говорити про локально, очікую руху на 21 тисячу. Якщо говорити глобально, можливо, ми закріпимося вище низхідної структури, тим самим зламаємо тренд. Там у нас причин росту немає, ми можемо йти довгий час в боковику, ми можемо намальовувати якісь висхідні локальні структури, як приблизно ось тут, про яку я вам розказував. І будемо повільно так ходити в район 26 тисяч. Я досі його очікую. Локально я очікую 21 тисячу, щоб перекрити імбаланс. І більш глобально я все-таки очікую похід на 26-27 тисяч. Ніяких рекомендацій нема, просто думки. Хочу тобі подякувати за перегляд ролику. Якщо він був тобі цікавим, пізнавальним, ти щось для себе пізнав, обов'язково тисни вподобайку, мені приємно, це плюс до мотивації, плюс створювати якісний та цікавий контент. Дякую тобі за перегляд ролику, хай щастить. Пока.